Робіть точно так. Тепла підлога в ось цій кухні студії, санвузлі. Ну, я зараз про кухню студію. Якщо у вас є вихід на терасу, на терасі холодно, що потрібно зробити? Потрібно теплу підлогу робити безпосередньо, прям під максимально під вихід. Тому що якщо ви будете ставати ось тут сюди, тут має бути тепло. І це дуже-дуже важливо. Друге питання – це під меблями. У нас на попередній квартирі на землі, де ми працювали, де ми жили, тут було в кухні була тепла підлога, але вона була буквально ось скільки від меблів. І коли ти миєш посуд, ти стаєш, в тебе п'ятка в теплі, а, ну, скажімо так, носочок в холоді. Зауважте це, пишіть, телефонуйте, кому потрібні матеріали для теплої підлоги. Ми займаємося опаленням під ключ. Наші майстри, з якими ми співпрацюємо, всі ці тонкощі знають, завжди вас попередять і дадуть вам максимально потрібні рекомендації. Але ви вже зараз, якщо на етапі, ви там не у Вінниці, вам хтось інший робить, зауважте цей момент, так буде набагато зручніше.